Три, 4, 5.
Віджимання від полу, підтягування та розминка, а також майстер-клас від професіоналів.
Get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible.
У Самарському районі міста на одному зі спортивних майданчиків за ініціативою народного депутата проводять воркаут-тренування. Свою вправність випробовують діти різного віку, діляться враженнями.
Разминка хорошая.
Будеш займатися, хочеш?
Да, я буду ходить.
Будеш?
Була динаміка, тренери виступали. Я хочу навчитися, як робили хлопці.
На тренування прийшла й 12-річна Анна. Дівчинка займається танцями. Каже, вирішила опанувати ще один вид спорту.
У мене дуже руки сильні, тому мені це легко. Але давно не підтягувалась, тому було складно робити 5 підтягувань. Вмію топорик робити так, я можу трохи зробити, але не так, як вони. Але мені цікаво це.
Серед тренерів найкращі атлети воркаут-академії. Вони пильнують за виконанням вправ юних спортсменів, показують правильну техніку, аби діти не травмувалися. Владислав займається воркаутом уже 8 років. Каже, головне перед тренуванням – добре розім'яти м'язи.
І вже після цього, коли вони певного рівня досягають, ми починаємо вивчати елементи, такі як схожі як прапорець, можливо, хто знає, якісь динамічні елементи по типу 360, ікс-виліту. Ну, такі, щось схоже з спортивною гімнастикою, але в вуличному форматі. Ми запрошуємо дітей до тренувань з 5 років, але також персонально іноді тренуємось із 3 років.
Такі тренування розпочались у травні за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Близько 10 відкритих тренувань вже пройшли на вулицях Лівого берега. Цього місяця проєкт охопив ще декілька житлових масивів.
Ми маємо підтримувати себе в формі, і що дуже важливо, ми маємо забезпечити для дітей, які живуть в Дніпрі, хоча б якусь нормальність. Да? І це наш обов'язок як батьків. У мене є діти, у багатьох людей є діти, і ми маємо, щоб діти не відчували того впливу війни, який вони відчувають, чи принаймні бодай якось його зменшити. Тому заняття спортом, заняття на оцих воркаут-майданчиках – це є хорошою такою для дітей такою розрядкою.
Тренування проходять на майданчиках, які облаштували за програмою Володимира Зеленського «Здорова Україна». На лівому березі їх понад 15. Усе, аби малеча та дорослі могли проводити час із користю.
Головна мета – це щоб молодь розуміла, що це не метал, закопаний в землю, а на цьому можна тренуватися. І ті майданчики здорової України, котрі зараз встановлені, на них займаються діти, підлітки, дорослі, професійні атлети, інклюзія і люди поважного віку. Тому 6 категорій населення можуть тренуватися. Ми приїжджаємо для того, щоб показати, як можна це робити безпечно, здорово і професійно.
Вже незабаром розпочнуть наступну серію тренувань. Вони безкоштовні. Організатори запрошують всіх охочих. Заняття планують проводити до осені. Поліна Паламарчук та Олег Одринський. Новини 11 каналу.